Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Одна людина загинула, три в лікарні. У звичайній одеській сім'ї була квартира в типовому дворику на Молдаванці. Було життя, було здоров'я. В ніч проти 24 лютого, в сумну дату для України, другу річницю повномасштабного вторгнення, це все зруйновано. Ворог забрав життя чоловіка та здоров'я трьох жінок. Від квартири не залишилося майже нічого, тільки фрагменти стін. Пошкоджене і житло інших мешканців двору. Люди розповідають, ця ніч була дуже страшною.
Началась тревога, пошли, сели в туалет, где две стены. Сидим, сидим, и тут резко слышим звук, свист, разгоняется на полные обороты и как влетает. И моментально в один момент как пу, и все. В принципе. Что можно сказать? Все были в шоке. Сразу выбежали и начали тушить пожар.
Квартири, які знаходяться поряд з місцем падіння уламків дрону, чудом залишилися цілими, але є значні пошкодження, розповідає Данило.
Штукатурка начала валиться с потолков. Летняя кухня пострадала, стекла выбила. Квартира наша наверху тоже пострадала, стенка, ванная. И напротив еще одна квартира тоже там все попадало стекла.
Ворог атакував Одесу шахедами, які рухалися незвичайною траєкторією над житловими масивами, постійно змінювали маршрут, розповідає Наталія Гуменюк.
Особливість атак дронами в тому, що ворог останнім часом все частіше спрямовує їх по напрямку житлових кварталів, промислових об'єктів, безпосередньо населених пунктів. І в цьому випадку очевидне намагання ускладнити збиття таких дронів. Робота сил протиповітряної оборони була дуже щільною, але з урахуванням умов місцевості. І, незважаючи на це, один з збитих дронів все ж таки пікірував в житловий квартал.
Одразу після падіння уламків дрону на будинок розпочалася пожежа. На місці працювали всі відповідні служби. В маленькому дворі боротися з вогнем було складно, але рятівники зробили все, щоб полум'я не перекинулось на сусідні приміщення. В лікарню доставили три жінки, одна з них одержала опіки 70% поверхні тіла.
Перша постраждала з діагнозом мінно-вибухової травми, опікового ураження близько 70% поверхні тіла, надійшла у край важкому стані опікового шоку. Станом на теперішній час стан критичний.
Стан другої постраждалої оцінюється як дуже тяжкий, в неї опіки 30% поверхні тіла та травми.
Третя постраждала мінно-вибухова травма, перелом правої гомілки двох кісточок, мінно-вибухова травма, опікове ураження близько 10%. Стан стабільний, З покращенням зараз пацієнтка перебуває у відділенні опіків.
Всім постраждалим забезпечені лікувальні і діагностичні процеси, в наявності є всі медикаменти та витратні матеріали, підкреслив Денис Себов. Також людям, які одержали травми внаслідок ворожих атак, надається грошова допомога з міського бюджету.
У нас прийнято таке рішення, що якщо людина у середньому стані, то виплата допомоги 50 тисяч гривень. Автоматично, ну, зрозуміло, там документи, заяву, коли людина вже зможе написати. Якщо в тяжкому стані, це 70 тисяч гривень.
На жаль, як ця атака, так і багато інших – це загибель людей. Тільки у лютому Одеса втратила 4 мешканців. За 2 роки війни в Одесі ворог вбив 38 мирних громадян, повідомила Світлана Бедрега. Всі витрати з поховання місто також бере на себе. На місцях пошкоджених будинків розгортають оперативні штаби, в райадміністраціях працюють відповідні комісії. Городяни мають можливість написати заяви та одержати виплати, щоб відремонтувати своє житло, але життя тих, хто загинув, вже не повернути. Як не повернути всі ці дні, які могли би бути мирними та щасливими, і які ворог вкрав у народа України?
2 роки повномасштабної війни змінили як Україну, так і світ в цілому. До чого ми прийшли, як бачать наші подальші відносини західні партнери і які стратегічні плани будує сьогодні ворог. Про все це в підсумковій програмі «Про головне» піде мова з українськими експертами, а також аналітиками Британського королівського дослідницького інституту «Русі».
Головне, що Україна вистояла і продовжує стримувати сильного та підступного ворога, так оцінює результати 2 років повномасштабної війни в Україні політолог Олександра Решмеділова.
Україна змогла вистояти, ми даємо відсіч ворогу, ми почали вірити в себе і гуртуватися. Насправді є чудова українська приказка, що гуртом і батька легше бити, і ми це зрозуміли, що коли в нас є горизонтальні зв'язки, коли в нас є консолідація на всіх рівнях, то ми можемо давати серйозну відсіч.
Між тим, британський аналітик Девід Льюіс вважає, що Росія не заспокоїться на досягнутому і попереду нас чекають ще дуже важкі місяці війни.
В Москве, наверное, считают, что у них сейчас какое-то преимущество.
Да.
Ну, может быть, временно, но, по крайней мере, они, наверное, считают, что весной, летом у них есть возможность сделать, может быть, прорыв украинских линий.
Угу.
Ну, пока, да.
Пойти в наступление. Проблема полягає в тому, що за 2 роки війни ситуація змінилась як всередині самої України, так і в країнах-партнерах. Яскравим прикладом цього є ситуація на кордоні з Польщею. Але і тут не обійшлося без Росії, стверджує політолог.
Це створюється для того, щоб була напруга, тому що коли ми знаходимося в єдності, коли в нас налагоджені логістичні зв'язки, коли в нас є тісна співпраця, ну зрозуміло, що це не подобається в першу чергу нашому ворогу.
Чи стоять якісь там умовно вуса, вуха чи якісь там інші частини тіла російські за цими провокаціями, за цими настроями фермерів, організацій?
На жаль, за словами британських аналітиків, точок конфлікту як в Європі, так і в усьому світі з кожним днем стає все більше. І до цього треба готуватися вже зараз.
Мир идет к большой глобальной войне?
Ну, я еще рано, я думаю, <laughs> сказать, то есть надежда еще есть, надежда последним, да, умирает. Но мы видим действительно волну войн на Ближнем Востоке и много действительно больших проблем на Дальнем Востоке. То есть, конечно, есть опасения, что будет еще другие конфликты в будущем, и все готовятся к этому.
Більш детально про політичну ситуацію в Україні та світі після 2 років війни дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
Херсон – це місто сміливих. Весь світ пам'ятає, як на початку повномасштабного вторгнення люди кров'ю виборювали право жити вдома. Врешті-решт їм це вдалося. Проте навіть на відстані окупанти продовжують нищити місто, а херсонці, в свою чергу, знову об'єднавши спільні зусилля, продовжують сміливо протистояти ворогу та допомагати один одному.
Синьо-жовті прапори і тисячі людей. Серед тих, хто навесні 2022 року сміливо протистояв ворогу, були Валерій Комагоров, громадянин Білорусі, який вже протягом 10 років живе у Херсоні і вважає місто своїм рідним будинком. Валерій познайомився з Ольгою під час окупації. Разом почали волонтерити та допомагати людям. А згодом зрозуміли, що мають один до одного почуття.
Во-первых, уже стал чаще переживать. <laughs> Но это так, возьмем май месяц точно уже пошло уже все с ног на голову. Она уже тогда говорила, ну, во-первых, если вам так сугубо вот возьмем, да, когда к вам хлопец приезжает в 3 часа ночи в комендантскую годину, чтобы побыть с вами в оккупации, то тут уже как бы хочешь не хочешь, понимаешь, что что-то дело пахнет керосином.
Валерій розповідає, це кохання перевірене не лише часом, але й тими труднощами, які довелося їм з Ольгою далі пережити. 24 серпня 2022 року, на День Незалежності України, окупанти перервали щастя двох, викрали закоханих з власного будинку та закрили в різних камерах однієї з найстрашніших катівень міста.
А вот моя третья. Первые 5 дней я вот тут валялся на вот этом линолеуме, потому что особо двигаться не мог. Потом уже был последующие дни прикован здесь к батарее. Вот тут я провел остальное время. Мог передвигаться только вдоль батареи. Через стену была Наумова Лена. Я еще потом ей передавал кусок коллиматора. Это дядь Мишины Михаила Михайловича тапочки остались.
Вот там была камера, которая всегда наблюдала, чтобы ничего с собой не сделал. Свет запрещали выключать. Загорится, загорится. Ну, тут я провел почти месяц.
Ольгу ж тримали в камері навпроти, під номером 5. Валерій розповідає, що під час переклички чув голос коханої, тож знав, що вона десь поряд. Через деякий час окупанти відпустили Ольгу, а Валерій так і залишився на підвалах, без світла, опалення і місця, де можна поспати та сходити в туалет. Окупанти майже щодня влаштовували Валерію допити, застосовували силу та били струмом.
На вот такой стул. Тебя садили, могли примотать. Здесь обычно допрашивали новеньких, скажем так, кого-то там уже, ну вот если брать, когда я уже находился здесь, здесь могли привести, которого человека там сутки двое подержали. Его здесь допросили, завели обратно. Редко поднимались наверх, а таких вот, как я, активистов и всех остальных, их забирали, допрашивали с пристрастиями на первом этаже.
Від історії наших співрозмовників, які пережили полон у Херсоні, завмирає серце. Наразі забути те, що їм довелося пройти, допомагає волонтерська діяльність і віра у мир, який без сумніву настане.
Валерій перебував у Херсонській катівні протягом місяця, і ще стільки ж часу його утримували в іншому секторі за містом. Напередодні наступу ЗСУ 24 жовтня окупанти відпустили чоловіка.
Залетает один и говорит, у меня приказ, открывает просто дверь, говорит, у меня приказ на все четыре стороны. Я переспрашиваю, на все четыре стороны пустить меня в расход или просто выпустить? Говорит, выпустить. Собирайся, вали на отсюда. Я стою, ну, то бишь, я стою, не понимаю логически. Или это прикол, что меня сейчас выпустят и просто пустят очередь в спину, типа, пытался сбежать. Все. Или действительно меня выпускают.
І хоча окупанти погрожували полоненим, аби ніхто з них не вертався до Херсона, люди все одно йшли додому. Хтось пішки, а когось підвозили місцеві водії. Так Валерій тільки-но дістався міста, одразу направився до своєї коханої.
Ольга, естественно, только как раз на первый раз вышла за все время домашнего ареста, вышла прогуляться на свежий воздух, выйти из дома. Ей такой звонок через час, как она ушла из дома, у нас гости. Она, естественно, подумала, что приехали ФСБшники, там опять проверка, опять вот эта вся движуха. Я говорю, дай сюда телефон, я забираю, говорю, одуванчик, я дома. Первое слово, которое услышал, там, ой, не, там, боже мой, ты вернулся еще, а да ну.
І хоча минуло більше року з тих страшних подій, наслідки перебування в катівні відчуваються й досі, розповідає полонений.
Я не скажу, что морально більш-менш, это сейчас я пока с вами спілкуюсь, пока настроен, а потом опять накрывать будет.
А оно не проходит все бесследно.
Валерій зізнається, забути те, що довелося їм з дружиною пережити, допомагає волонтерство. Наразі основну увагу чоловік приділяє допомозі українським військовим на всіх напрямках.
Первое, естественно, дроны. Это глобально медицина, дроны, транспорт. Как водный транспорт, как вездеходный транспорт. Любой транспорт сейчас важен. Дроны от слова любые, что для глаз, что на глаза, что фпвшки, что там самопальные, любые. Также средства захисту, те же самые плиты, амуниция.
У наступних спецрепортажах ми продовжимо розповідати нашим глядачам історії сміливих та відданих країні херсонців.
Готуватися самостійно або вчити правила дорожнього руху в автошколі. 50% успішних результатів показують ті, хто вирішив складати іспити з теорії в сервісному центрі МВС. Яким чином краще опанувати теоретичну складову вдома, а також про весь шлях того, хто бажає отримати посвідчення водія, в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів заступник начальника регіонального сервісного центру Одещини Олексій Бойко. У кінці минулого року в Україні запустили самопідготовку до теоретичного іспиту в сервісних центрах МВС. Тобто у майбутніх кермувальників з'явилася можливість складати теорію без навчання в автошколі. І нововведення вже має результати. Про ті, які стосуються Одеського регіону, зазначив Олексій Бойко. За півтора місяці такою можливістю скористалися 118 осіб. Вони опанували правила дорожнього руху самостійно.
Результати досить успішні, тому що я вважаю, що люди, які пройшли самопідготовку, більш відповідально ставляться до складання теоретичного іспиту, і успішність складання іспитів становить більше 50%. Для порівняння, люди, які закінчили навчання в автошколах, то успішність складання складає 35%.
Вартість складання теоретичного іспиту в сервісному центрі МВС на сьогодні становить 250 гривень. Заздалегідь треба подбати про необхідний пакет документів.
Паспорт з реєстрацією місця проживання або ID-паспорт, або паспорт для виїзду за кордон з надання довідки про реєстрацію місця проживання. Також надається ідентифікаційний код та медична довідка основного зразка, яка надає право керування відповідними категоріями.
20 хвилин дається на складання теорії. В середньому іспит проходять за 10-12 хвилин, говорить Олексій Бойко. Головне – добре підготуватися, проштудіювати правила дорожнього руху. У допомозі стане й онлайн-тренажер з теоретичних тестів на сайті сервісного центру МВС. Якщо ви бажаєте скласти іспит з теорії, підготувавшись самостійно, алгоритм дій наступний.
Потрібно розпочати з запису в систему керування електронною чергою, отримати талон. Тобто це можна зробити безпосередньо в сервісному центрі МВС або за допомогою електронного запису на офіційному сайті. Ви обираєте територіальний сервісний центр, де хочете складати іспит, вільний час і отримуєте талон, де зазначено саме сервісний центр, дату та час складання надання та час надання послуги.
Кількість спроб на складання теоретичного іспиту у сервісному центрі МВС не обмежена. Після невдалої здачі є 10 днів на підготовку і екзамен з теорії можна спробувати скласти знову. А після успішного складання теоретичного іспиту йде обов'язково практичний екзамен в автошколі. Вона навчилася читати в 4 роки, а коли їй було 13, опублікувала перший збірник віршів. Поетеса, драматург, фольклористка, борець за національне відродження України. 25 лютого відзначається 153 роки з дня народження Лариси Косач, яку весь світ знає як Лесю Українку. Зустріч у літературній вітальні Одеського ліцею була присвячена саме її творчості.
В бібліотеці 9-го ліцею напередодні річниці до дня народження Лесі Українки лунали вірші видатної поетеси. І читали їх не тільки учні.
Зараз ми знаходимося з вами на інтеграційному заході, який згадує творчість, який дає можливості пригадати вірші Лесі Українки до дня її народження. Тому на заході ми чуємо, як ці вірші звучать від ліцеїстів, від вчителів ліцею, від патрульних поліцейських.
В різні періоди історії мистецькі твори тих чи інших письменників, поетів, музикантів стають найбільш актуальними. Вірші Лесі Українки сьогодні лунають в унісон з думками багатьох мешканців нашої держави.
Творчість Лесі Українки сьогодні надзвичайно актуальна і звучить так гостро і впевнено. Тому що Леся борець, поет-борець. І незважаючи на те, що вона ніжна жінка, але вона сильна духом, нескорена, так само, як і сьогодні ми, українці.
Декламатори створили своєрідне гармонійне коло, де один вірш перетікає в інший, коли різні люди читають один і той самий твір, вкладаючи в нього щось особисте.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Вірші Лесі Українки про любов, про природу, про її власні почуття. І багато з її творів можна назвати цілком сучасними, бо в кожному слові, в кожному рядку надія на щасливе майбутнє рідної країни.
І я хочу ще сказати слова, які теж просто сьогодні, хочуть виплеснутися до вас. Як на снігу червоний жар калини, як у віках любов всесильна жінка, світитиме у небі України свята надія Лесі Українки. Адже вона в своїх віршах писала: «Без надії сподіваюсь», а ми з надією і в серці живемо, і завжди маємо надію. Все буде добре. Дякую.
Життя Лесі Українки наповнене подіями і творчістю. Вона спілкувалася з видатними діячами свого часу, мандрувала країнами Європи та Азії, але завжди думала про Україну.
Поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти. Мені все одно. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Бувала поетеса і в Одесі. Саме в нашому місті вона вперше побачила море. Леся Українка знала більш ніж десяток мов, малювала, займалася фольклористикою та грала на фортепіано. Один з циклів поезії має назву «Сім струн», в якому кожен вірш починається з назви ноти. Ноті ре присвячений вірш «Бріосо». Пісня на цей твір є хітом групи «Друже музико».
Тебе буде негодонька, негоди не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся. Ей, ви грізні чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуду зброю і пісні свої узброю.
Справжнє свято у колі друзів. Свій ювілей відзначила Одеська обласна рада миру. У залі зібралися численні гості, серед яких давні партнери та колеги організації. Привітати ювіляра прийшли представники місцевої влади, наукового світу, культури і духовенства.
Ще до урочистого відкриття святкового концерту, присвяченого 55-річчю Одеської обласної ради миру, у великій залі почали збиратися чисельні гості, які так чи інакше пов'язані з діяльністю, співпрацею або дружбою з організацією. І у кожного з них щось своє спільне.
Як представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області, ми плідно співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, які опікуються підтримкою наших громадян, особливо зараз під час воєнного стану. А нашому обласному совєту міра я їй дуже вдячна за ту експертну підтримку, яку вона разом зі своєю командою надає нашому регіональному офісу омбудсмана.
З перших років існування і Одеської обласної ради миру, і до сьогодні наші колективи Перебувають в такому партнерстві, оскільки в нас багато що поєднує. Наша місія спільна, гуманітарна – підтримати людей в часи випробувань – це вкрай важливо.
Привітали обласну раду миру і представники місцевої влади, адже багато років ця організація несе громадянську соціальну місію.
Це організація, яка об'єднала багато людей. Ми тут чули цифру 4 тисячі. Але я думаю, що насправді це набагато більше. І якщо організація має такий поважний вік, то це говорить, що вона затребувана.
З початку повномасштабного вторгнення з боку РФ обласна рада миру активно взялася до роботи і в інших областях України, зокрема на Миколаївщині та Херсонщині.
Одеська обласна рада мира змогла допомогти майже 700 дітям загиблих воїнів, котрі побували, безкоштовно побували в таборах, літніх таборах Греції, і майже 100 дітей ми змогли оздоровити в Румунії. Усі, хто звертався до нас, тут присутні наші волонтери, які завжди останні 2 роки вони постійно з нами рядом, і вони допомагають і медичними справами, і продуктовими наборами для простих людей, які постійно нуждаються в нашій допомогі.
Ювілейну зустріч, присвячену Одеській обласній раді миру, відвідали юні таланти, які привітали присутніх художніми номерами. Серед запрошених на свято учні мистецьких шкіл та вихованці дитячих закладів.
Діяльність Одеської обласної ради миру розповсюджується на всі сфери життя суспільства. Про це неодноразово наголошували запрошені на захід гості, а також наводили приклад спільної діяльності.
Обласна рада мира – це дуже потужна організація, яка робить дуже добрих справ багато. Ми, безумовно, взаємодіємо. Я деякий час працювала в контакті, тому що входила в президію. І моя програма, яка була направлена на здоров'я підростаючого покоління, теж була на увазі цієї організації.
Наша галерея співпрацює з Одеською обласною радою миру вже більше 15 років. Адже ця організація є засновником багатьох мистецьких конкурсів та проєктів для дітей і дорослих митців. Вже більше 30 років проходить в Одесі конкурс «Різдвяна зірка», «Пасхальне сяйво», «Діти України малюють мир», Міжнародна бієнале «Діти малюють мир».
Одеська обласна рада миру була створена у 1968 році. Весь цей час організація займається миротворчою діяльністю. Зараз у Раді миру нараховується понад 4 тисячі миротворців з міста Одеси та області, які несуть людям ідеї добра, поваги один до одного та злагоди.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.